Я помаленьку готуюся до Різдва. Вчора приготувала вареники з картоплею і капустою на святвечір і закинула в морозильну камеру. А сьогодні планую спекти Наполеон і Спартак. Розпочну із Спартака, так як неодноразово я його готувала і можу уже на помацки його приготувати. Навчила мене пекти Спартак моя подруга Мар'яна. Мар'яна, привіт! Я знаю, що ти дивишся наш канал. Це улюблений торт мого чоловіка і сина. Як бачите, я вже все приготувала сюди, всі інгредієнти, і почну готувати масу. Поки вона охолоне, я спечу коржі. Спочатку додаємо дві склянки молока. Далі додаємо цукор, а саме чотирнадцять ложок. Я дам трішки менше, одинадцять, я думаю, достатньо. І одну пачку ванільного цукру. Тепер це потрібно довести до кипіння на маленькому вогні. Ось молоко вже починає помаленьку фолькати. І я сюди поступово буду вводити молоко, борошно і крохмаль. Щоб не було грудочок в цій суміші, яку я додаю, спочатку додайте борошно, потім крохмаль, ретельно перемішайте і вже поступово вводьте дві склянки молока. Ось бачите, маса вже густіша, але це не кінець, потрібно ще мішати. І вона буде такою, наче охолоджена манка, манна каша. Є, звісно, невеличкі грудочки, але потім ми будемо збивати цю суміш, цю масу з маслом вершковим. І все буде як годиться. Все, я думаю, пора виключати. Воно достатньо загусло. Щойно кур'єр під двері приніс останні пакунки, посилки в цьому році. Надіюсь, що останні. Там подарунки на Різдво друзям. Там, здається, колоски пшениці. Буду робити дідуха. А там посилка з України від подруги, від куми, але розпакую на Різдво. Подруга просила запакувати посилку гарненько подарунковий папір, бо прийшла вона, бачите, яка дирава. Ой, я вже бачу, що там. Там прапорець. Дякую, Юля. Завтра буду запаковувати вже всі подарунки і розпакую ці посилки також завтра. А там манатки Тимофія. Він йде на канікули на два тижні. І вихователі так запакували його пса, його ковдру, речі в торбину. То все треба перепрати. Так, тепер готуємо тісто. Додаємо одне яйце. Додаємо десять столових ложок цукру, три столових ложки меду. Далі потрібно додати маргарин. У мене маргарину немає, є таке масло. Там сто тринадцять грам. Тобто я півпачки додаю цього масла.
Додаємо ще три столових ложки какао. Раз, два. Тепер це все ретельно перемішуємо. І має бути така однорідна суміш. Бачу, що суміш вже готова. Вимикаємо і будемо перемішувати, домішувати в глибшій ємності. Додаємо чотириста грам борошна. Далі одну чайну ложку соди, яку потрібно погасити содою, і три столових ложки сметани. І перемішуємо це. Тісто має бути м'ягеньке, не забите, не туге, щоб гарненько розтачувалося, розтягувалося. Поверхня в мене чистенька, я її оцетом протерла. Є в нас така от ковбаска, і будемо її ділити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять коржів. Багатенько. Ось бачите, яке тісто має бути. Таке пористе, м'ягеньке. Форму я вже змастила маслом і посипала борошном. І тепер будемо формувати коржі. Ось так виделкою пошпікаємо, щоб не було тих бульбашок, пупирок. Все, одна готова. А ось і друга пательня готова. Запихаємо в духовку і випікаємо. Я навіть не знаю, скільки випікати, тому що буду вперше в цих пательнях пекти. Вони доволі тонкі, я думаю, швидко припечеться. Коржі вже Тут їх дванадцять штук, а тепер нумо готувати масу. Пересипаємо цю заварну масу так, частинами. Тут я порізала масло уже на кусочки, бо не знаю, чи впорається мій блендер із такою кількістю маси. Додаємо знову трішки масла і того заварного крему. І тепер збиваємо і так по кругу, поки не перекидаємо все сюди і не зіб'ємо до білої маси. На жаль, масу я не до кінця збила, вона мала би бути білішою, але, на жаль, мій міксер втомився і накрився, не працює він. А чекати, поки він відпочине, охолоне, я не маю можливості, буду перемащувати так. Маса дуже смачна, єдине, що вона не така біла, як мала би бути. Ось такий високий Спартак у мене вийшов. Зараз зроблю ще шоколадну глазур і на цьому все. Тепер нам потрібно приготувати глазур із какао. Для цього додаємо п'ять столових ложок молока. Далі п'ять столових ложок цукру. І на маленькому вогні варимо до розчинення цукру. Тепер додаємо три ложки какао. Раз, два, три. І додаємо п'ятдесят грам вершкового масла. Ось така глянцева глазур у нас вийшла. Я її перелила в тарілку, нехай швидше остудиться, і буду поливати Спартак нею. Поливаємо Спартак і швиденько беремося за Наполеон. Все, Спартак готовий. Для Наполеона нам потрібно сімсот п'ятдесят грамів борошна. До речі, я готую півпорції. А тепер двісті п'ятдесят грамів масла. Натираємо на грубій терці сюди, в ямку. Ось так. Перемішуємо це.
Тепер нам потрібно розчинити сіль. Нам потрібно сто мілілітрів. Ось є. Все, сіль розчинилася, і тепер поступово вводимо сюди і замішуємо тісто. Все, тісто готове, тепер треба дати йому відпочити в холодильнику. Тепер цибульку ділимо на п'ять шматків, до речі, другу також. Розтачуємо на коржики і випікаємо. Все так само, як на «Спартак», тільки Наполеон потрібно довше випікати. Все, коржі готові, беремося за крем. Поки я випікаю «Спартак» і Наполеон, Тимко тут складає лего. В нього тут ціле конструкторське бюро. І лего великі, і маленькі, і десь були мегаблоки. Одним словом, дитина має чим зайнятися. Він сьогодні в садочок не пішов, бо в п'ятницю в нього вихідний. Наступний крок – це приготування крему. Додаємо молоко. В моєму випадку це літр двісті п'ятдесят, тому що я готую пів порції. Ще п'ятсот і ще двісті п'ятдесят. Тепер збиті яйця з цукром і з рештками борошна поступово вводимо в молоко і перемішуємо. Наша суміш стає все густішою і густішою. Як тільки почне фолькати, одразу вимикаємо. І в цю ж гарячу суміш додаємо масло і ванілін. Який гарний крем заварний, такий глянцевий.
Зверху торт і оці бортики хочу прикрасити отакою мигдалевою стружкою, такими слайсами. Але вони тут доволі великі і такі товстенькі, я хочу їх ще подрібнити. Просто руками отак. Так. Ось і Наполеон готовий. Намучилась, правда, я сьогодні з тими тортами, що з Спартаком, що з цим. Там дванадцять коржів, тут десять. І креми немало часу я там варганила в каструлях, але вони того варті, бо це мій улюблений торт, а Спартак улюблений сина і чоловіка. Тож я старалась не дарма. Витягнула з холодильника ще Спартак, стала і милуюся своїми тортами. Пишаюся собою. В цій каструлі в мене кипить грибна юшка. Гриби попередньо замочила на декілька годин, закинула в каструлю цілу цибулину, декілька зубчиків чесника, лавровий лист і що я туди ще кинула, вже й не пам'ятаю. Ага, і цілу морквину. Так вона має фолькати дві години на маленькому вогні. Потім я витягну звідтіля цибулю, моркву, чесник, лавровий лист, а також витягну звідсіля гриби, наріжу соломкою і протушу на сковорідці з цибулею і морквою. І борошном. Грибну юшку готую з цих грибів. Я їх купляла в Костко за п'ятнадцять доларів. І використала всього півбанки. Відварені грибочки відкинула на друшляк, нехай стечуть і охолонуть. А саму юшку, в якій варилися ці гриби, хочу також процідити через сито, щоб було чистенько. В квартирі просто неймовірний запах. Думаю, не тільки в квартирі, а в цілому під'їзді. До цибулі і моркви додаємо вже ось нарізані гриби. Ось, я їх дрібніше порізала. Кидаємо сюди. Невеличку частину грибів я відкидаю собі в тарілочку, ось таку невеличку. Це буде така начинка для невеличких пельменів, для вушок, які я буду варити в неділю і подавати з грибною юшкою. Тепер до цих грибів додаємо борошно. Ось. Я думаю, двох ложок достатньо.
Так, додаємо кип'яток сюди. Я готую юшку на святвечір і, звісно, вона у нас буде пісна. Якщо ви готуєте не пісну грибну юшку, то можна, звісно, додати вершки. Тепер декілька ложок кидаємо до процідженого бульйону грибного, а решту лишаємо на святвечір. Це буде наша підлива до вареників, до голубців та до будь-чого. З грибами також закінчила. Тут у нас грибна юшка, тут начинка. Буду робити такі вушка і подавати разом з цією юшкою. А тут така підлива. Потім просто розігрію в цій же сковорідці, додам кип'яченої води і вона буде рідшою. І додам петрушки, щоб веселіше виглядало. Хотіла ще вушка зробити, але мені потрібно йти купати Тимка і вкладати його спати, а потім ще це відео монтувати. Так що вушка я не зробила і планувала я ще голубці зробити з тертою картоплею, але вже зроблю завтра також.